Всім привіт! З вами як завжди я Бак. Сьогодні хотів би поговорити про світловий рік. Що це взагалі таке? У своєму попередньому шорті, до речі, хто не бачив мій попередній шорт, подивіться, там я цікаво розказав про найдивнішу галактику у всесвіті, об'єкт Хога. Так от, я там упомянув таку одиницю вимірювання, як світловий рік. Це насправді не час, за який планета робить повний оберт навколо своєї зірки. І це навіть не одиниця вимірювання часу. Ні, це одиниця вимірювання відстані. Як це працює? Дивіться. Ой, зараз я дещо візьму, щоб продемонструвати, як це працює. Ось рандомний источник світла, ну, типу зірка, наприклад. А ось це рандомний об'єкт у всесвіті, і між ними один світловий рік. Оцей об'єкт з цього об'єкта буде виглядати таким, яким він був один рік тому. І так. Наприклад, якщо ми відкриємо колись об'єкт, наприклад, який там на відстані 2,5 мільйони світлових років від нас, то він буде виглядати з Землі таким, яким він був 2,5 мільйони років тому. Ця одиниця вимірювання використовується в астрономії, оскільки один світловий рік це дуже багато в кілометрах. А космічні масштаби — це просто мільярди, ну не то що мільярди, це неймовірна кількість світлових років, а один світловий рік — це вже неймовірна кількість кілометрів. Тому вимірювати космічні відстані в кілометрах можна, але якщо об'єкти розташовані близько друг до друга. На дальніх космічних масштабах вимірювати космічні масштаби в кілометрах на дальніх відстанях — це все одно, що вимірювати відстань від Крима до Австралії в сантиметрах. Ну, ви мене зрозуміли. Всім пока, зустрінемося у наступному відео чи шорці.